Дрібні інтриги залишилися в минулому. Ваша родина стала набагато впливовішою. Після кількох місяців безжальної боротьби ставки вже не можуть бути вищими, а кривди образливішими. Полум'я війни загрожує охопити королівство. Віднині ніщо не зможе стримати вас у боротьбі за трон. У настільну гру «Орифлама. Полум'я інтриг» можуть грати від трьох до п'яти учасників. Також є спеціальні правила для дуельної гри. Це самостійне продовження гри «Орифлама», яке можна грати окремо або поєднати карти з першою грою. Як і в попередній грі, учасники викладатимуть карти на центр столу, утворюючи ряд подій. Після цього, активуючи карти у відповідній послідовності, вони намагатимуться здобути якнайбільше жетонів впливу протягом шести раундів. На початку гри кожен гравець отримує одинадцять карт своєї родини й відповідний жетон підкупу. Кожен гравець бере однаковий набір карт. Знайдіть серед карт родини карту близнюка і покладіть її горілиць перед собою. Перетасуйте інші ваші карти, а потім навмання візьміть три карти і покладіть їх до лілиць біля себе. Інші сім карт візьміть на руку, не показуючи їх іншим гравцям. Кожен гравець бере одне очко впливу і кладе його перед собою. Решту жетонів впливу кладуть у загальний запас. Покладіть маркер напряму активації карт на середину стола. Він указує напрям активації карт у ряді подій до кінця гри. Залишилось тільки визначити першого гравця. У правилах пропонується, щоб ним став найстарший гравець. Він бере жетон першого гравця. На цьому приготування завершується, можна переходити до самої гри. Гра триває рівно шість раундів. Кожен раунд складається з двох фаз – фаза викладання і фаза активації. Під час першої фази, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, кожен гравець таємно вибирає карту з руки та кладе її до лілиць у ряд подій, або на початок ряду, або у кінець ряду, або зверху іншої карти своєї родини, що вже лежить у ряді. Якщо ви вирішили викласти карту зверху іншої, байдуже відкрита вона чи закрита, і чи є на ній жетони впливу. Навіть якщо на карті вже лежить інша карта, ви все одно можете викласти ще одну зверху. Коли на одному місці лежить більше ніж одна карта, це називається стос карт. Це важливе поняття, яке часто зустрічається у властивостях деяких карт. Після того, як усі гравці зіграють по одній карті, починається друга фаза – активації. Цю фазу гравці розігрують у напрямі, визначеному маркером активації. У нашому прикладі зліва направо. Починаючи з першої карти в ряді і закінчуючи останньою, гравці активують свої карти. Якщо карта гравця лежить до лілиць, у нього є два варіанти. Залишити карту до лілиць, виклавши на неї жетон впливу.
Ви можете це робити щораунду, накопичуючи на карті будь-яку кількість жетонів впливу. Або ви можете відкрити таку карту і активувати її властивість. Найчастіше ви забираєте усі жетони впливу, що лежали на карті, крім випадків, коли це забороняє властивість карти. Якщо ж карта вже лежить горілиць, ви просто активуєте її властивість. Наприклад, карта королеви приносить гравцю два жетони впливу. Усі отримані жетони впливу повинні відкрито лежати біля гравця. Гравці завжди бачать, скільки у вас жетонів. Так можна не тільки стежити за лідером, а й знати, у кого можна поцупити жетони, зігравши певні карти. Після активації всіх карт в ряді починається новий раунд. Карти в ряді подій залишаються на своїх місцях, а жетон першого гравця передається наступному гравцеві за годинниковою стрілкою. Так проходять усі шість раундів. Гравці викладають шість карт зі своєї руки, останню карту на руці просто скидають. Наприкінці шостого раунду гравці рахують очки впливу. Перемагає гравець із найбільшою кількістю очок. У разі нічиєї перемагає той гравець, у кого залишилося більше карт у ряді. Це основні базові правила гри Орифлама. Утім, головне в грі – властивості карт. Тож зараз ми розглянемо детальніше усі карти з цієї гри. Коли відкривають карту персонажа, її ефект активується негайно, а сама карта залишається лежати горілиць у ряді подій. Активуючи аптекаря, вилучіть карту сусідню з іншою картою вашої родини. Вилучаючи будь-яку карту з поля, гравець відразу отримує один жетон впливу, якщо тільки не вказано інакше, як от на карті Шибайголови. Вилучіть сусідню карту й усі відкриті карти інших гравців з такою самою назвою. Однак, якщо була вилучена тільки одна карта, ви не отримуєте жетон впливу за вилучення. Наприклад, вилучивши тільки цю карту, гравець не отримує жетон. Проте, вилучивши дві такі карти, отримує два жетони. До речі, якщо вилучена карта лежала до лілиць, то всі жетони, що були на ній, втрачаються, а карта відкривається. Якщо треба вилучити карту зі стосу, то вилучається лише верхня карта зі стосу. Власники скинутих і вилучених карт кладуть їх горілиць перед собою. Кожен гравець може будь-коли переглянути їх. Активувавши принца, отримайте один жетон впливу і викладіть у ряд вашого близнюка, якого ви відклали на початку гри. Карту викладають за звичайними правилами, але близнюком не можна накривати самого принца. Коли принца вилучають, скиньте вашого близнюка, якщо він не накритий іншою картою. У близнюка такі самі властивості, як і в принца. Коли його вилучають, вилучіть замість нього свого принца, якщо він не накритий іншою картою. Тепер має стати зрозумілим, навіщо робити стос зі своїх карт, принаймні для того, щоб захистити карти знизу. Проте в такому разі ви не зможете скористатися їхніми властивостями. Королева має властивість «Отримайте два жетони впливу». Якщо суперник вилучить королеву, то він отримає один додатковий жетон.
Під час активації злочинця кожен гравець втрачає один жетон впливу за кожну карту своєї родини, сусідню з цією картою. Це стосується навіть родини самого злочинця. Інтриганку під час активації відразу скидають, якщо вона сусідня зі стосом карт. Інакше гравець отримує два жетона впливу за її активацію. У колоді гравця, крім персонажів, також є і карти інтриг. На відміну від персонажів, коли відкривають карту інтриги, її властивість активують негайно, а власник карти кладе її у свій скид. Підміна. Вилучіть сусідню карту. Якщо це був персонаж суперника, то замініть його таким самим відкритим персонажем вашої родини. Відкритим у цьому разі вважають будь-якого персонажа зі скинутих, вилучених чи відкладених вами карт. Потім скиньте підміну. План. При активації скиньте цю карту. Далі активуйте властивість будь-якого відкритого персонажа вашої родини. Кожен жетон на карті план можна взяти собі або скинути, щоб знову активувати властивість будь-якого відкритого персонажа вашої родини. Якщо ви самі активуєте карту пастка, скиньте карту пастка разом з усіма жетонами на ній і візьміть собі один жетон впливу з запасу. Проте, якщо карта пастка вилучається з картою суперника, то його карта, що призвела до цього, скидається. Суперник спершу отримує один жетон за вилучення пастки, а потім ви крадете три жетони впливу в цього гравця. Активувавши підкуп, покладіть ваш жетон підкупу на будь-якого відкритого персонажа. Цей персонаж тепер належить до вашої родини. Навіть якщо на карті вже лежав жетон підкупу, просто поверніть його власнику. Цей персонаж тепер ваш. Проте не можна класти жетон підкупу на персонажів зверху стосу карт. Це всі карти гри Орифлама Полум'я інтриг, однак є ще міні-доповнення до гри Орифлама, додатковий персонаж Генерал. Під час активації Генерал завжди приносить одне очко впливу, та ще по одному за кожну карту вашої родини на першому й останньому місці в ряді. Орифлама Полум'я інтриг – це така собі швидка карткова гра престолів на півгодини. Це дуже азартний філер з можливістю блефувати й прораховувати ходи суперників, якщо зрозуміти й розгадати їхню психологію. Як я вже казав, цю гру можна об'єднати з грою Орифлама, вибравши персонажів, яких ви хочете використати в партії. Завдяки такій варіативності ви можете безкінечно експериментувати, створюючи приголомшливі комбінації властивостей героїв. Можу запевнити, що вас чекають незабутні враження. Грайте в круті ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі!